Всім привіт, мої вітання. Приїхали в торговий центр. Сьогодні день народження у мого чоловіка. Женечка, тобі мої вітання. Зараз зайдемо, подивимося різні рослини в цьому. Це торговий центр "КАРАВАН". Тут є магазинчики, де є також різні рослини. Те, що насіння, рослини, те, що цікаво для моїх підписників. Є такий тут куточок, зайшли в АШАН. Є такий куточок рослин. Подивимося, які ціни. Скрізь діють знижки. Такі. Фікус 321, драцена 342. Гарні дуже орхідеї. Подивимося цінники. Так, орхідеї по 390. Такі білі. На ці знижка 475. Ну, такі свіженькі всі. Зараз подивимося з цього боку. Ось такі красуні. По 450 гривень. На одній квітоніжці по 390. А ось яка гарна рябенька. Оці по 857 гривень. Плющ 257 гривень. Такий фікус 428. Хамедорія 105 гривень. Так, йдемо далі. Такі цикламени по 165 гривень. А тут квітучий мікс 198. А оця казка примулка. Різних кольорів. Красунечка. По 90 гривень. Так. А тут бальзамін. Дивіться, який гарний. З дуже величезними квітами білого кольору. І такі рожеві. 165 гривень. Трояндочки мініатюрні. Така по 194 гривні. Зараз пошукаємо насіння. Подивимося, які тут цінники. Так, різні препарати. Є зі знижками ось для орхідей. Треба взяти таку пляшечку. Так, що тут ще? Це побілка для дерев, газони. Зараз якраз своєчасно побілити дерева від розтріщин. Так. Ну, ось такі, дивіться, є цінники. Тут є насіння і по 3, і по 5 гривень. Прекрасно. Ось насіння. Наприклад, тут ось сузір'я по 5 гривень, по 5,50. А ось такі тут і бурячки, і помідорчики. І навіть огурчики є по 3 гривні. Альоша, огурчик Альоша F1. Дивіться, 3 гривні коштує. Да. Прекрасно. Кстати, це гарний сорт. Можна взяти. Журавльонок 3 гривні. Можна огурчики взяти. По такій ціні. Так, джерело, родничок. Давно відомий огурчик також 3 гривні.
Це ми приїхали ТРЦ "КАРАВАН". Таких огурчиків можна набрати. Огурці, чим насіння доросліше, тим воно довше, ну, довше, тим воно краще. Схожість. Ще подивлюсь, які тут огірки є. Ось Цезар F1. Огірчик бригадний. Прекрасна ціна. Всі огурчики по 3 гривні. Ось балконний червоний. Можна вирощувати на балконі. Ціна 5 гривень. Звичайно, тут будуть і інші ціни. Зараз подивимось, йдемо далі. Я такий. Є тут і насіння капусти, мовр цвітної. Також 3 гривні. Так, родничок. Ось кущовий. Так. Ну, подивлюсь, морква. Морква великий пакет, з морква Артек. Великий пакет коштує 19 гривень. Квасоля кущова також 19 гривень. Так. Зараз подивимось. Я хочу кавуни. Знайти кавуни. Хочу в цьому році, висвободилось містечко, хочу посадити кавунчики. Так, ось квіти покажу трошки вам. Дивіться. Королівська суміш 11 гривень. А це що таке гарненьке, червона шапочка. Це насіння. Гарна ціна. Так, пітунька. Така 28 гривень. Сальві 17. Ось тут по 10 гривень. Журавльонок, Альоша.
Так, Ніжинський. Огурчики по 11, по 14 гривень. Ось тут також малиш 14, самородок 14 гривень. Так, йдемо далі. Ось динька. Подивимося диню медова. Так. Диня 25. Якого розміру вона росте? 2-4 кілограми. Тут ще інші є диньки. Алушта. Це яка динька. Тітовка. Амал. Амал 14 гривень, тітовка 11. Так, помідорчики. Рожевий мед по 8 гривень. Мікадо 8 гривень жовтий. Золотий горіх 8 гривень. Вельможа 9 гривень рожева. Перчики Атлант, Паланська бабула по 14. Такий помаранчевий хурма 11. Золота королева 8. Дебарло оранжевий 11. Так, горох, капуста, огірки, багато дечого є. Щось я кавуни так і не знайшла. Квіти, давайте пройдемося по квітам. Квіти, квіти. Так, пурпурова коштує 31 гривню. Рожева F1 лавіна 25. Це портулаки тут різні по 9 гривень.
Люпин, червоне полум'я 13. Дивимося, що тут ще є. Ну, квітів багато, на різний смак. І ціни доступні. От Лаура 12, по 14 чорний король. Це насіння України. Хочу вам сказати, я купила насіння України квіти, посіяла лабелію, і на п'ятий день вона у мене вже зійшла. Так що схожість нормальна. Так, дивимося ще, що тут. Айстрочки по 14 гривень. Це тут трохи є яскравої. Веселі хлоп'ята по 13 гривень. Гадеція. Гадеція, скажу вам, по 14 гривень. Нормальні ціни. Візьму ще такі чорнобривці жовтенькі. 9 гривень. Багато субстратів. Є тут горщики різні. Ну, все подорожало, подорожчало. Ну, такий горщик 139 гривень. Такий 179. Але тут дешевше, аніж в Епіцентрі. Так, ось для лохини. Квітуча родина 215 гривень. Який тут об'єм? 50 літрів. Для хвойних рослин 260, 265 гривень. Це також, по-моєму, да, 50 літрів. Є тут і різні лійочки, оприскувачі. Такий оприскувач коштує 795 гривень. Цей менший, наскільки він тут літрів? Подивимося, не видно. 5 літрів. А цей на 8 літрів.
Є такі маленькі з носиком, з тоненьким. Ось така краса. Провела вас трохи по магазину. Зараз я розумію, не у кожного є можливість виїжджати в якісь великі магазини. Але я думаю, що цікаво пройтись, просто поспостерігати. Всі, хто любить рослини і цю тематику, я думаю, для вас буде це цікаво. Всім миру, добра, до нових зустрічей. На все добре.